Презентація та світова прем'єра фільму «Людська витривалість» відбулась в Житомирі 10 травня. Це документальна стрічка, яка розповідає реальні історії учасників найскладніших змагань з тріатлону на планеті «Norseman». Цьогоріч учасником змагань та героєм фільму став харків'янин Тарас Письменний. Своєю історією він зачепив організатора змагань.
I believe that Taras had applied for a slot for 10 years, so he had been a long-term fan of Norseman.
Тарас був захоплений змаганнями «Norseman», і впродовж 10 років він брав участь у лотереї. Але минулого року він написав окремо листа, пояснюючи своє життя як стоматолога, як триатлета.
But last year, together with us, because of the stories he will be able to tell afterwards.
І це дійсно зачепило Харка, захотів познайомитись, допомогти.
Будучи вже учасником змагань, Тарас поділився своєю ціллю – створити стоматологічний кабінет на колесах. Під час конференції Тарасу передали автомобіль. Його з Норвегії Харек Странхейм переганяв самостійно. Проте Тарас прийняв рішення передати його саме Житомирському госпіталю.
Taras is a dentist and he lives in Kharkiv, and he wants to
Тарас стоматолог, він з Харкова, він дуже хотів приїжджати, допомагати саме солдатам близько з прифронтовими зонами.
give the opportunity to the soldiers and kind of made this into a dentist vehicle.
Тому з'явилася ідея приготувати такий автомобіль, вони профінансували це.
Там повністю обладнаний стоматкабінет. Там кабінет, що має допомагати ближче до передової нашим хлопцям. Наразі я прийняв таке рішення, що мають займатися професіонали, що знаходяться ближче до передової. Ми прийняли рішення, що цю автівку, як першу автівку з тих, що будуть, а я не сумніваюся, що будуть ще і ще і ще, має отримати Житомирський воєнний госпіталь.
Головною мотивацією Тараса було показати, що наша країна непереможна та незламна. Режисер фільму Крістер Фасмер каже, що історія українського стоматолога вразила його.
He's very, very interesting because it's very contemporary.
Безумовно, історія Тараса і сам Тарас дуже цікавий, це навіть не питання.
It's happening now. You are, sorry to say that you are in the center of such a violent conflict, and
Він показує, в які складні часи ми живемо, і при цьому він продовжує займатися спортом. Для Кристера було б прикладом щирості характеру людини, що на змагання Тарас приїхав з дружиною і з двома доньками, але всі вони повернулися, показавши свій патріотизм і взагалі силу волі всього українського народу.
you have to stay in it. So Taras represents such a strong thing to do, and it's so true, and it deserves a lot of respect, and every people who stay in Ukraine and fight deserves respect.